Привіт усім! Сьогодні прийшла ось така посилка. Давайте її розпечатаємо, подивимося, що тут такого мені прислали. Бачу, два рази ця посилка кудись їхала, тут дві накладні пере-, перебиті. Навіть вже хтось її відкривав раніше цю коробку. Коробка, яка багато раз подорожує. А що ми тут маємо? Маємо отакий Siemens А п'ятдесят п'ять. Так, включається. Пише, вставте батарейку. Далі маємо М п'ятдесят. Включається. Маємо ще один М п'ятдесят. Не включається. Так, чому не включається? Тому що немає батарейки. Load again. Стан хороший телефону. Зараз ми попробуємо до нього підібрати акумулятор з тих нормальних, новеньких і запустити його. Зараз секунда часу є. Перевіряємо його. Акумулятор ставлю новий. Дивимося. Так, загружається. Добре. Наступний телефон Siemens C тридцять п'ять. Вмикається. Ще один Siemens C тридцять п'ять не вмикається. Ага, тут батарейка, напевно, або дута, або невідомо що. Давайте витягнемо з того Siemens батарейку і перевіримо, чи батарейка буде працювати чи ні, чи не буде. Так, раз. Витягнули з того Siemens, вставили в цей. Пробуємо включати. Так, включився. Тут підсвітка відключена, треба, напевно, що в налаштування зайти і зробити, щоб підсвітка показувала. Наступний телефон це Siemens C двадцять п'ять, також не включається. А, немає акумулятора. Давайте ми вставимо, ага, хотів сказати від C тридцять п'ять, але не вийде так. А він хоче окремий акумулятор, ми його не зможемо зараз перевірити. У мене акумулятор десь є, отже ми його пізніше таки протестуємо. Наступний телефон Siemens C F X шістдесят п'ять. Зажимаємо, він включається. Пише батарейку. Батарейка сівша, але телефон робочий. Так, ще два телефони маємо тут, а так, ці всі я поставлю сюди, які ми вже переглянули.
Так. Є ще Siemens M C шістдесят і M E сорок п'ять. M E сорок п'ять не включається. Дістанемо акумулятор і поставимо тестовий акумулятор. Подивимося, чи на тестовому акумуляторі він запуститься. Тестовий акумулятор. Так. Він робочий. І останній телефон Siemens M C шістдесят. Скоріше за все, тут немає. Так, що я і думав, немає батарейки. Зараз ми батарейку <clears throat> дістанемо тестову. Маємо тестову таку батарейку аваланчевську. І перевіримо, чи він включається. Не включається. Давайте ще одну батарею. Тут це вже остання батарейка, якою можна перевірити. Якщо він не включиться, значить він не робочий. А він не, не включається. Все, телефон робочий. Супер. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео. Всім пока!